Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над створенням бежевого ажурного джемпера, в'язаного гачком з назвою Калейдоскоп. Сьогодні будемо в'язати три рядки одразу, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий і тридцятий рядок в загальному підрахунку, або це п'ятнадцятий, шістнадцятий і сімнадцятий рядки круглої кокетки. Вони у нас повністю ідентичні ось цим рядкам. Це у нас двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять шостий, які ми в'язали перед оцім, оціми хрестиками, двома рядами. Ось такі. Ну, але ми все одно зробимо це разом. Там, наче нічого складного, але зробимо все по порядку, як годиться. Так, ось схема. Ось ці три рядки, які ми в'яжемо сьогодні. Ось вони двадцять восьмий, двадцять дев'ятий і тридцятий. І починаємо ми з повітряної петлі, потім цей стовпчик перший пропускаємо, першу петлю попереднього ряду, в наступну петлю стовпчик без накиду, потім повітряна петля, в нижньому ряду петлю пропускаємо, стовпчик без накиду. І от таке чергування у нас до кінця рядка. Повітряна петля, коли в'яжеться повітряна петля, пропускається петля знизу, потім стовпчик без накиду, потім знов повітряна петля і знизу пропускається повітряна петля. От таке чергування, ну, тобто дуже простий рядок, і їх у нас три штуки. Ну, давайте почнемо. Це у нас буде двадцять восьмий рядок або п'ятнадцятий рядок круглої кокетки. Робимо цей нескладний рядочок. Так. Отут ми завершили, ось, бачите, стовпчиком, з'єднальним стовпчиком завершили, з'єднальним напівстовпчиком завершили. Так, з'єднувальним напівстовпчиком завершили двадцять, двадцять сьомий рядок. двадцять сьомий рядок. Робимо повітряну петлю. Цю петлю ми пропускаємо, сюди в'яжемо стовпчик без накиду. Повітряна петля, цю петлю пропускаємо, сюди в'яжемо стовпчик без накиду.
Повітряна петля, цю пропускаємо, в наступну в'яжемо стовпчик без накиду. І таким чином до кінця ряду. Постійно у вас чергується повітряна петля, тут пропускаємо петлю, в'яжемо в наступну, <clears throat> робимо стовпчик без накиду. Щось у мене тут не хоче воно пров'язати. Отак зроблю. Повітряна петля, тут пропускаємо, сюди стовпчик без накиду. Е, єдине, що намагайтеся не втрачати петлі, не додавати зайвих, тобто, щоб кількість петель залишалась незмінною. Так, ось я закінчила двадцять восьмий рядок, закінчується він повітряною петлею, і ми робимо стовпчик без накиду в першу арочку з однієї петлі двадцять восьмого рядка. Так у нас починається двадцять дев'ятий. Зробили. І далі все як в попередньому рядку, повітряна петля, нижню пропускаємо одну, стовпчик без накиду в наступну. Повітряна петля, знов пропускаємо знизу одну, в наступну стовпчик без накиду. І так до кінця цього двадцять дев'ятого рядка. Так, ось я закінчила двадцять дев'ятий рядок. Повітряна петля, стовпчик без накиду в оцю повітряну петлю, яка була на початку. В кінці двадцять восьмого рядку, на початку двадцять дев'ятого. І далі ми робимо повітряну петлю і знов стовпчики, повітряні петлі і стовпчики без накиду в арочки з повітряних петель попереднього ряду. Тільки ви одразу пров'язуєте після стовпчика, одразу пров'язуєте петлю і потім шукаєте ту арочку, в яку ви будете робити стовпчик, щоб ви не губили петлі. Все, це третій, останній рядочок ем, цього візерунку. Тридцятий. В'яжемо тридцятий рядочок по кругу, по колу, повітряна петля і стовпчик без накида в арочку з повітряної петлі попереднього ряду. Так до кінця рядка.